Вітаю! Я Леонід Цехановський. В Росії з танкового музею в місті Кубінка біля Москви витягли важкий радянський танк ІС-7 і відправили на ремзавод для відновлення його працездатності. Мета – провести ходові випробування і практичні стрільби для визначення перспектив можливості бойового використання таких танків у Збройних силах Росії. Основне озброєння – морська гармата С-70 калібру 130 мм нарізна. Вперше на радянському танку була встановлена механізована укладка. Це був корпус, де зберігається 6 гільз знизу і 7 снарядів зверху. В середній частині лоток з досилачем, механізована укладка мала електропривод. Швидкість стрільби з використанням боєукладки було 5 пострілів на хвилину. При ручному заряджанні тільки один постріл на хвилину, тому що снаряд важив 33,4 кг, і тому заряджаючих було два для збереження швидкості. Оцей самий один постріл на хвилину. Один заряджаючий через 5-6 пострілів швидко втомлювався, і швидкість стрільби падала вдвічі. Всього боєкомплект 30 снарядів. З них 25 всередині танка і 5 було ще ззовні танка розміщені. При довжині ствола 57,4 калібра, це 7,46 метра, дальність стрільби сягала до 16 кілометрів. Ну, ми про точність навіть говорити не будемо, тому що танк призначений для стрільби прямою наводкою на полі бою, він їде, всіх знищує. А прицільні пристрої для настильної стрільби на великій дистанції у нього дуже, навіть дуже недосконалі. Новинкою для СРСР був електроспуск гармати. Він, якщо чесно, то стояв на всіх німецьких танках Другої світової війни. Танкісти, оті діди, що воювали, розказували мені про високу точність і високу скорострільність німецьких танків, просто недосяжну для радянських танків. Причина – наявність електроспуску гармати. Поки йде заряджання гармати, німецький командир танка робив розрахунки на стрільбу і встановлював візир підняття ствола. Після заряджання ствол плавно піднімався до розрахункового підняття, при цьому замикалися електроконтакти і відбувався автоматично постріл. Це робило стрільбу швидкою і точною. Всю війну про це говорили танкісти, але вперше його встановили тільки на танку ІС-7.
На ньому також встановлено 8 кулеметів. Шановні, це здуреть надо. 8 кулеметів, ніхто не скаже, що їх було мало. 6 кулеметів РП-46 калібру 7,62 по 2,5 тисячі патронів на кожний кулемет. З них два стаціонарних нерухомих на корпусі стріляють вперед, керує ними механік-водій, повертаючи танк вліво-вправо. Вони встановлені зовні основної броні башні в броньованих корпусах. Ще два стаціонарні нерухомні на башті, стріляють назад. Керує теж мехвод, стріляє, але він взагалі не бачить нічого позаду. Тому хіба що командир танка повертає башту в потрібну сторону, виглядає і дає команду механіку: нажимай, стріляй. Перші оці 4 кулемети, вони за бронею в спеціальних броньованих ящиках. Ще два кулемети РП-47 в башті танка спарені всередині. Ними можна було стріляти прицільно, прицілюючи ж. Чим дихали танкісти при стрільбі, невідомо. До 6 7,62 кулеметів додали ще два штуки 14,5 кулеметів КПВТ. Один з них на башті, на високій штанці. Щоб стріляти з нього, командир танка повинен був вилізти на башту і стоячи, просто стоячи, стріляти з нього. Ніякого захисту в цей час він не мав. Як на мене, це досить дивне і нерозумне рішення. Другий КПВТ 14,5 мм був встановлений всередині башти. Ним також керував командир танка, і всі гази теж йшли всередину танка. Порохові. Танк був досить великий за розмірами. Довжина 7,4 метра, ширина 3,4 метра, висота 2,48 метра. Але кліренс, це відстань від дна до землі, невисока, 41 см. У сучасних танків він на рівні 50 см і більше, це збільшує прохідність. Башта танка дуже велика, з сильним нахилом броні. Для екіпажу місця було не дуже багато, тому що весь простір був зайнятий снарядами, гільзами, зарядами пороховими. Мехвод сидів в щучому носі, там місця багато. Але зліва акумулятори, справа балони стисненого газу для запуску дизеля і ящик для інструментів, попереду трошки справа перископ для огляду зовні, щоб він хоч щось бачив. Тому для сидіння місця було дуже мало. Сидіння та механіка водія та всіх членів екіпажу зварено з металевих трубок, спинка і сідушка дерев'яні 2 см товщиною. Ну так, не наїздишся особливо.
Передсерійна партія ІС-7, виготовлена в 1949 році в кількості 10 чи 20 штук, до 1959 року 10 років проходила випробовування в військах. І коли приїхала державна комісія робити державну прийомку, на її очах один танк загорівся і згорів дотла. Ну, 1300 літрів соляри, поки вигоріли, то там нічого не залишили. Крім того, всі автомобільні мости в Радянському Союзі, це так виявилось, розраховані на навантаження менше 60 тонн, а ІС-7 мав 68 тонн. Возити їх можна було через любу річечку тільки на залізничних платформах.
Там також було не все просто. Радянські залізничні габарити обмежують ширину вантажу величиною 3,25 метра. А ІС-7 по гусеницях має ширину 3,4 метра. Він не входить в залізничні габарити. Схожа історія була під час Другої світової війни з німецьким танком «Тигр». Щоб переїхати через любу річечку, гнали танки на залізничну станцію. Там за декілька днів знімали робочі гусениці і ставили вузькі для заїзду на платформи. Після цього ще декілька днів йшло на те, щоб зняти вузькі гусениці і поставити робочі після того, як танки перевезуть через річку. А зменшувати ширину робочих гусениць було не можна. Танк починав закопуватись в ґрунт через свою велику вагу.
В 1959 році в СРСР прийняли рішення, що ніякі танки не повинні бути важчими за 50 тонн. Тому програму ІС-7 закрили, всі розробки передали в Свердловськ для розробки танка Т-10. Там ще був Т-10 після нього. Доля його була не кращою від свого попередника ІС-7. Т-10 застарівши в період розробки, але є декілька фото 2023 року, як Т-10 достали зберігання і десь везуть по Росії. Випадків бойового застосування цього танка на війні не зафіксовано. Прошу підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, запрошуйте друзів на Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.